22 500 акційна ціна буде за кабіну в розмірі 1,10 м на 90, так?
Метр 20 на 80.
1,20 м на 80, ціна 22 тисячі гривень. Акційна пропозиція, коли буде скло прозоре 8 мм загартоване, хромований профіль якісний. В чому особливість хромованого профіля? Це чистий метал нержавійка, яка відполірована до хромованого кольору, до ось такого. Це значить, що вона не потусніє, не полізе під домішками якоїсь хімії, кислоти і так далі, якою ви будете мити ваші душові кабіни. Тому, друзі, якщо хочете надійність, практичність і якість на довгий час, обирайте 8 мм загартованого скла з профілем з нержавійки в хромованому кольорі. Ось подивіться, наскільки величезне скло. І ще дивіться, є скло дешеве, є скло дороге. Ось бачите, це скло ультрапрозоре, гарне, якісне, дороге. А є скло, яке всередині в розрізі буде віддавати такий зеленкуватий колір. Це бюджетніше скло. Ми знаємо це на душових кабінах, продаємо близько 30 моделей на замовлення щомісячно, відправимо новою поштою безкоштовно. Це дуже класна вагома умова, тому що вартість кабіни доставки такого типу буде коштувати в районі 2000 гривень. Якщо ви не враховуєте цей момент, то враховуйте, тому що ми відправляємо безкоштовно. Чекаємо.